Вітаємо у свіжому випуску літературних новин. Цього тижня книжковий світ подарував нам чимало цікавого. Українські книжки з'явилися на нових полицях у світі. Пройшов фестиваль у Канаді, стартувало нове видавництво. ПЕН став на захист свободи слова, а українські ілюстраторки здобули міжнародні відзнаки. Додамо сюди ще ініціативи для бібліотек, культурні рейтинги і мистецькі проєкти і отримаємо справді насичений огляд. Тож починаємо. Українські книжкові полички в Португалії та Канаді. У Монреалі та Лісабоні відкрили нові українські книжкові полички. Це частина культурно-дипломатичного проєкту, який має на меті представляти українську літературу широкій міжнародній аудиторії. На поличках можна знайти як сучасну прозу, так і твори класиків, перекладені англійською та португальською. Проєкт також покликаний саме підтримати українців за кордоном, даруючи їм таке відчуття дому через книжки. У Торонто відбувся фестиваль Coffee Book Vintage Festival. Подія, яка поєднала книжкову культуру, каву та вінтажну атмосферу. Відвідувачі змогли придбати книжки у незалежних книгарів, насолодитися кавою від локальних обсмажувальників, відвідати лекції та панельні дискусії. Захід показав, що книжкова індустрія може успішно співпрацювати з культурою кавування, створюючи такі простори для зустрічей і спільних обговорень ідей. Український ПЕН виступив на захист саме видавництва «Човен» та авторки книжки «Голоси BLME» після спроби тиску. Організація наголосила, що будь-яке обмеження свободи слова є неприпустимими, а видавці й автори повинні мати право вільно досліджувати складні теми. «Човен» спеціалізується на нонфікшн літературі, і цей випадок вкотре підкреслив, наскільки важливо є підтримка незалежних видавництв у часи війни. В Україні з'явилося нове дитяче видавництво під назвою «Пан Коцький». Його перші книги будуть присвячені сучасним казкам та історіям для найменших читачів. Засновники ставлять за мету поєднати сучасний дизайн, зрозумілу мову та сюжети, які близькі саме дітям. Видавництво вже анонсувало кілька майбутніх релізів і планує активно співпрацювати з українськими ілюстраторами.
В Україні запустили ініціативу зі збору книжок для публічних бібліотек. Її мета – наповнити фонди сучасними виданнями, зробити також літературу взагалі досяжною для мешканців різних громад і підтримати культурні осередки, що постраждали від війни. До акції можуть долучитися видавці, автори та всі охочі. Організатори наголошують, що книжка у бібліотеці – це спосіб об'єднувати людей і давати їм надію. В Україні з'явився новий подкаст, присвячений фентезі. Автори досліджують, як жанр зародився у світовій літературі, які теми він підіймає та як розкривається в українському контексті. У випусках можна почути розмови про Толкіна, українські спроби створення фентезійних світів та роль цього жанру в сучасній літературі. Подкаст стане цікавою такою точкою входу для тих, хто хоче зрозуміти магію фентезі літератури. У столиці до роковин убивства журналіста Георгія Гонгадзе відновили мозаїку Дон Кіхота. Вона саме зображає героя Сервантеса як символ боротьби з несправедливістю. Робота стала таким своєрідним меморіальним журналісту і нагадуванням про ціну свободи слова в Україні. Саме відкриття мозаїки відбулося у присутності культурних діячів, журналістів і громадськості. Цьогорічна премія World Illustration Award відзначила одразу кількох українських художниць. Їхні роботи, створені під час війни, поєднують естетику, актуальність, порушують теми пам'яті, ідентичності та культурного спротиву. Перемогу українських саме ілюстраторок ще раз підтвердила, українське мистецтво стає видимим і впливовим на глобальному рівні. І остання новина на сьогодні. Видання НВ опублікувало список 100 найвпливовіших культурних і медійних діячів України. До цього списку увійшли письменники, журналісти, видавці, режисери та інші творці, які саме формують культурний ландшафт попри всілякі виклики. Цей рейтинг став своєрідним зрізом сучасної української культури і показав, наскільки важливою є роль митців у боротьбі. Підсумуємо, цей тиждень довів, що література та мистецтво – це не лише книжки чи виставки, а й культурна дипломатія, пам'ять і спільність. Українські книжки з'являються в світі, наші митці отримують міжнародні премії, а всередині країни народжуються нові видавництва та проєкти. Це означає, що українська культура продовжує жити, рости й надихати. До нових зустрічей і зустрінемося на наступному тижні. Бувайте!